Волинь не перестає плакати за загиблими захисниками. дванадцятого липня в останню земну дорогу провели молодого воїна із Рокитниці Дмитра Ципка, дві тисячі другого року народження. Про це повідомили на сторінці Колодяжненської громади у Фейсбуці. Герой Дмитро Ципко загинув восьмого липня під час обстрілу біля населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області. Скільки всього могло б іще бути у юнака попереду, а тепер йому назавжди двадцять один. І він залишиться у пам'яті рідних та близьких, як найкращий син, онук, товариш. У пам'яті земляків і співвітчизників, як один із тих, хто виборював перемогу, як герой, йдеться у дописі. У знак шани і вдячності місцеві мешканці зустрічали Дмитра на колінах, встеляючи квітами його останній шлях додому у село Пісочне. Спочатку з героєм попрощалися у його рідній оселі, а потім відбувся чин похорону у храмі. Поховали захисника на місцевому кладовищі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.